У Лондон напередодні завітала ціла делегація. До прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера прибули президенти України та Франції Володимир Зеленський і Еммануель Макрон, а також канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. У фокусі уваги гарантії безпеки та мирні перемовини щодо війни в Україні. За словами Кіра Стармера, нічого не має вирішуватися без України, тож бачення миру потрібно обговорювати.
Ми підтримуємо Україну. І якщо повинно бути перемир'я, то воно має бути справедливим і тривалим. Тому так важливо те, що ми неодноразово висловлювали: питання, які стосуються України, вирішує Україна. І ми тут, щоб підтримати вас у конфлікті, підтримати вас у переговорах і гарантувати справедливе і тривале врегулювання, якщо ми зможемо цього досягти.
А ось президент Франції підкреслив у західної коаліції сильні позиції у переговорах. Скористався у промові улюбленою тактикою Трампа, його прихованим козирем у рукаві.
Я думаю, що у нас є багато козирів у рукаві. Той факт, що Україна чинить опір у цій війні, і той факт, що російська економіка починає потерпати, особливо після наших останніх санкцій і обмежень США. Нині головним питанням є формування нашої спільної позиції європейців, українців і США, щоб завершити ці мирні переговори. А потім розпочати новий етап у найкращих умовах для України, для європейців і для колективної безпеки.
Про те, що Європа, Україна та США мають діяти спільно, заявив і український президент.
Сьогодні дуже важливим є, на мою думку, єдність між Європою та Україною, а також єдність між Європою, Україною та Сполученими Штатами. Бо деякі речі ми не можемо вирішити без американців, а деякі не можемо зробити без Європи.
І Україні потрібна така підтримка. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц запевнив, що офіційному Києву допомагатимуть й надалі. Йдеться не тільки про фінанси чи зброю, а й про сенси і значення миру. Бачення Європи та України спільне. А ось до американських мирних пунктів є запитання, принаймні в очільника Німеччини.
Ми сильні, також будемо підтримувати Україну і надавати їй допомогу, бо ми всі знаємо, що доля цієї держави – це доля Європи. Я скептично ставлюся до деяких деталей, які ми бачимо в документах від американської сторони, але маємо це обміркувати.
Під час своєї поїздки до Великої Британії Володимир Зеленський також дав інтерв'ю виданню Bloomberg. Повідомив, що переговори наразі не привели до угоди щодо Донбасу. Зустріч у Лондоні – це продовження консультацій, які українська делегація на чолі з Рустемом Умєровим проводили у Флориді з американськими представниками. І про все голова групи українських перемовників розповість Зеленському особисто.
Представники України цими днями провели предметні розмови з представниками президента Сполучених Штатів Америки. Зараз секретар Ради національної безпеки і оборони Рустем Умєров та Андрій Гнатов, начальник Генштабу, на шляху в Європу. Я очікую від них детальну інформацію про все, що було сказано американськими представниками в Москві, про нюанси, які готові модифікувати американці у переговорах з нами, С русскими.
Згодом президент Зеленський написав, що у Лондоні обговорили загальні пункти щодо миру, гарантії безпеки та відновлення України після закінчення війни, та вказав на важливість спільної дипломатичної роботи з американською стороною. Крім того, розглянули зміцнення української ППО та внески до програми ПЮРЛ, а ще допомогу у сфері енергетики. Як зазначає Блумберг, прем'єр Британії Кір Стармер прагне стати головним голосом у діалозі з Вашингтоном, а у британському уряді наголошують: принцип переговорів залишається незмінним. Україна має сама визначати своє майбутнє. Вже у літаку з Лондона Володимир Зеленський повідомив журналістам, що мирний план для завершення війни з Росією, запропонований США, скоротили до 20 пунктів. Звідти вилучили відверто антиукраїнські положення, а Київ не планує віддавати свої території. Тож у цих питаннях немає компромісу. Також президент зазначив, що представники України окремо підкреслюють важливість залучення Європи до дискусій щодо відновлення та фінансування, а ще гарантії безпеки під час переговорів з представниками США. Вероніка Іващенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Підіб'ємо перші підсумки візиту президента Зеленського до Лондона. Спробуємо спрогнозувати подальші дії адміністрації Білого дому. З нами на зв'язку Богдан Попов, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Богдане, вітаю вас. Добрий ранок.
Мої вітання.
Пане Богдане, на вашу думку, яке значення зустрічі Володимира Зеленського з лідерами Великої Британії, Франції, Німеччини для мирного врегулювання війни? Чим ці країни практично можуть допомогти?
Давайте будемо відвертими. Зараз важелів тиску на Дональда Трампа у європейців немає, у жодної з країн Європи, не дивлячись на їх серйозну допомогу Україні. Єдине, що зараз нас об'єднує в цьому дипломатичному процесі, це те, що Європа під такою ж загрозою, всі країни Європейського Союзу і не тільки вся континентальна Європа, як і Україна. Тому що якщо війна буде завершена на поганих для України умовах, це буде означати, що вторгнення повториться, і повториться не тільки в Україну, а й в країни Європейського Союзу і НАТО. І тому зараз європейці максимально зацікавлені, щоб ця війна завершилася виключно на умовах стабільного миру, і які не дають Росії можливості для переозброєння та повторної агресії проти країн континентальної Європи. Тому наразі вони зацікавлені в тому, щоб давати Трампу певні мотивації для того, щоб війна завершилася не так, як прописано у 28-пунктному плані, а на більш вигідних для України умовах, включаючи і територіальні питання, і питання армії, і питання санкцій, ще багато іншого. Але ми розуміємо, що коли європейці будуть говорити Трампу, що нам план не підходить, то Трамп задасть їм одне просте питання. А ви готові війну фінансувати далі? І на цьому аргументи у європейців завершуються, тому що, на жаль, грошей в Європі зараз не так і багато, і вони не дуже то й можуть прогарантувати стабільне фінансування української економіки і, відповідно, української оборони. Тому ключовим гравцем все ж таки в діалозі зі Сполученими Штатами залишається Україна і наша дипломатія. І ми бачили чергові демонстративні кроки буквально нещодавно, 3 грудня. 3 грудня Комітет з асигнувань Сенату Сполучених Штатів Америки провів окреме засідання, присвячене викраденню українських дітей. Раніше ця тема залишалася на рівні політичних заяв, але наразі американці перейшли до серйозних дій. Посол України в США Стефанішина вибила окремий слот під цю тему, і дуже важливо, що представники обох партій мали виступи по цій темі. Всі підтримали відповідно цю тему, те, що Російську Федерацію потрібно, по-перше, визнати державою спонсором тероризму за викрадення українських дітей, а друге, на базі цього розробляються нові санкційні законопроекти саме за викрадення українських дітей проти Російської Федерації. І це зараз є дуже важливим, що покази української сторони будуть використані для введення нових санкцій потенційно від Сполучених Штатів Америки. І треба підкреслити, що те, що це відбувається саме в той час, коли делегація американська була в Москві, це чітка демонстрація того, що, наприклад, пункт по дітях в мирному плані має бути. Російська Федерація має повернути всіх викрадених українських дітей. І отак українці стабільно, так, звичайно ж, це не блискавично відбувається не в секунду, але це системна робота з, скажімо так, підштовхування. Тиснути на американців ми не можемо, але підштовхувати їх до правильних рішень, вигідних для України, можемо. І системно над цим працюємо. Тому, скажімо так, надію на Європу покладати не доводиться, доводиться працювати самим.
Стосовно конфіскованої, точніше, перепрошую, заморожених російських активів і всіх механізмів, всіх риштувань, які намагаються збудувати навколо цього активу, які ваші прогнози, особливо сьогодні, коли ми знаємо, що Токіо відмовився, про це повідомляє от «Українська правда», зокрема, Токіо відмовився у допомозі в тому сенсі, що ті активи російські, які заморожені на території, на суверенній території Японії, Токіо офіційно відмовився передавати чи виділяти Україні кредити під заставу, можливо, чи на основі цих кредитів. Наскільки це небезпечний прецедент? Наскільки Європа не зможе чи не захоче передати нам прибутки від російських активів?
Ну, прибутки від російських активів – це простіше, а от конкретна конфіскація російських активів або видання позик під заставу цих російських активів – це вже важче. Поясню чому. Вони бояться. Ми ж розуміємо, що в всіх цих авторитетних фінансових інституціях, як Євроклір, наприклад, це один із найбільших тримачів Заморожених російських активів, там лежать гроші не одного диктатора і не одного корупціонера і не одного транснаціонального, вибачте, бандюка. Крім Путіна, там лежать і китайські гроші, і гроші певних африканських диктаторів і так далі. І коли буде створено прецедент, що якщо от один з цих диктаторів робить агресію проти сусідньої держави, там якісь військові злочини, це стає приводом для конфіскації. Всі інші оці диктатори, які розуміють, що через рік, два або навіть завтра вони можуть теж на когось напасти, комусь почати руки викручувати, що у них теж гроші заберуть, звичайно ж, вони не будуть тримати їх в цих установах. Вони поїдуть в Макао, в Сінгапур, де можна гроші заховати і ніхто їх чіпати не буде, кому б ти там руки не відрізав. Ну і в цьому питанні європейці дуже бояться того, що вони втратять свої надприбутки з цих фінансових інституцій, бо ми розуміємо, що на зберіганні цих грошей вони ж не просто лежать і пиллю припадають, вони завжди в обізі і завжди працюють. І ми розуміємо, що вони бояться втратити ось ці оборотні прибутки від активів, які у них зберігаються, тому вони дуже бояться створення такого прецеденту з конфіскацією або навіть з кредитом під заставу цих активів. А щодо прибутків, є гарні схеми, за якими ми надприбутки від російських активів вже отримуємо. Це ЕРА-кредити від країн G7, вже ми отримали майже 50 мільярдів з обіцяних 50, які зараз покриватися будуть цим країнам G7 за рахунок прибутків саме від заморожених російських активів.
Угу.
Але поки більш рішучих кроків від європейців я би не очікував, тому що це максимум, на який вони наразі здатні.
Пане Богдане, з одного боку побоювання втратити, ризики втратити, вибачте за слово, жирні активи, які заробляли гроші для країн Євросоюзу. З іншого боку, побоювання майбутньої війни, майбутньої агресії Росії, в тому числі проти країн НАТО, країн ЄС. А що буде більш дієвим страхом для європейців? А чи можемо ми розраховувати на чітку підтримку, окрім слоганів, окрім гасел, на практичну підтримку від ЄС? І наскільки ця підтримка для нас буде суттєвою?
Ну, насправді ситуація дуже залежна від того, наскільки в Європі буде все добре з економікою та наскільки там буде багато чи мало внутрішніх проблем. Ми розуміємо, що в країнах Західної Європи, які є основними донорами України, зараз серйозна міграційна криза, серйозні економічні проблеми, серйозні внутрішньополітичні нестабільності. Зараз європейці намагаються переозброювати свою армію і готуватися до будь-якої ескалації з Російською Федерацією. Це добре, танків можна наробити, ракет можна накупити, там всього іншого теж можна набудувати або придбати.
Але як змусити воювати суспільство цих країн? Ми бачили протести в Німеччині, ну це нереально. Тобто після Другої світової війни країни континентальної Європи, ну, вибачте, я не знаю, як це описати іншим словом, як розслабилися. Тобто це створене постгероїчне суспільство, воно до війни абсолютно не готове. Типу, і те, що от росіяни готові йти навіть без мобілізації, здихати на танку до Берліна, вибачте за пряму мову, вони в шоці там. І ці всі слова про те, що дайте нам декілька років переозброїтися, це дайте нам декілька років, щоб складні непопулярні рішення приймали наші наступники, а не ми. Тому в Європі зараз великі проблеми. Щодо фінансування України, нам реалістично потрібно близько 60 мільярдів євро на рік зовнішнього фінансування, зокрема для покриття оборонних видатків. І це колосальна сума. Ну і це, я б сказав, планка мінімум, тому що якщо дадуть 100, ми витратимо 100 на оборону. Звісно ж, ну, не розкрадемо чи на дороги витратимо. Витратимо виключно на питання оборони, тому що більше зброї краще. Ми розуміємо, що наш потенціал нашої оборонки дуже сильно залежить від його фінансування, і та ж програма PURL, через неї можна накупити патріотів хоч на 100 мільярдів доларів на рік, тільки хто б їх нам дав. Тут питання, наскільки у Європейського Союзу вистачить грошей саме для підтримки української оборони фінансово, тому що ми розуміємо, що купити можна і у американців, і купити можна і у корейців, і ще в когось, але питання ключове, звідки на це взятися гроші. І от якщо у європейців буде достатньо стабільна економічна ситуація і достатньо політичної волі для продовження передачі військової фінансової допомоги для України, тоді так, як мінімум в фінансовому плані можна на них розраховувати. Але в дипломатії, чесно кажучи, зараз світ перетворюється в полюс, вибачте, цілування Трампа в одне місце, і Європа до цього полюсу дуже гарно заходить, вони його всі бояться, вони всі працюють в тій канві, яку він їм задає.
Пане Богдане, дуже коротко, у нас буквально 30 секунд. Чи зміниться, на вашу думку, ситуація ближче до проміжних виборів в американський Сенат?
Ну, Трамп дуже хоче швидкого завершення війни, щоб посилити свої позиції великою зовнішньополітичною перемогою. Також це ж не тільки про вибори, це і про торгівельні перемовини з китайцями, які відновляться в наступному році, про перекриття скандалу Епштейна і так далі. Але, на мою думку, тактика Трампа не зміниться. Швидке завершення війни будь-якою ціною.
Пане Богдане, дуже вам дякую за ваш час і цікаві думки. Богдан Попов, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», був у нас на зв'язку. Дякую вам.